Вітаю! Мене звати Тетяна і ви на моєму каналі Щаслива Садиба. І сьогодні я хочу вам розповісти про те, як посадити горошок без підв'язування. Я його посадила, можна так сказати, інтуїтивно, але гадаю, що до мене це вже хтось вигадав. І ось у мене вийшли такі чудові, такий чудовий горошок, він вже квітне та зав'язується без підв'язування. Так, що я зробила? Я зробила просто таку маленьку канавку, десь два-три сантиметри глибиною, і посіяла горошок, який замочувала на ніч у воді, нічого не пророщувала. Через кожні п'ятнадцять сантиметрів по три штучки. І отут було три таких грядочки. І, як ви бачите, він сам за себе оплітається і не треба нічого підв'язувати. Скоро вже буду збирати врожай. Також бажаю вам класних врожаїв, перемоги та мирного неба. Підписуйтесь на канал, буду вдячна вашим вподобайкам.